Після короткої перерви War Speeches Бліц повертається з новими відповідями на питання, які на слуху в українського суспільства. У цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо Росія хоче повернутися до Ради ООН з прав людини, чи справді зерновий коридор знову функціонує попри російські атаки, та як К Н Д Р стане новою туристичною меккою для росіян. А перед тим, як ми перейдемо до відповідей, перевірте, чи підписані ви на канал «Говорить ОПОРА», та обов'язково поставте лайк під цим відео, аби його побачили якомога більше українців. Розпочнімо. Навіщо Росія хоче повернутися до Ради ООН з прав людини? Як ви добре знаєте, Рада ООН з прав людини – це міжнародний правозахисний орган у системі ООН. Вона складається з сорока семи держав, які обираються за принципом регіонального представництва. Російська Федерація також входила до неї, але сьомого квітня двадцять другого року Генеральна асамблея ООН призупинила її членство через грубі й систематичні порушення прав людини під час повномасштабного вторгнення в Україну. Того ж дня, аби не виглядати зовсім приниженою, Росія оголосила, що добровільно припиняє свої повноваження як члена Ради ООН з прав людини, перед тим назвавши себе істинним прихильником захисту прав людини. Однак уже у жовтні двадцять третього року Російська Федерація раптом вирішила повернутися до складу Ради. Кремль розглядає цей правозахисний орган як додатковий майданчик для зміцнення своїх позицій в ООН, а також для поширення брехливої зовнішньополітичної риторики. Крім цього, Росія могла б зловживати своєю присутністю та загалом деструктивно впливати на діяльність Ради. Ну, наприклад, тиснути на її членів під час голосування щодо важливих питань. Також, як відомо, у двадцять другому році Рада створила незалежну міжнародну комісію з розслідування порушень в Україні, а у квітні цього року продовжила її мандат ще на один рік. Ця комісія щодня документує все нові й нові скоєні росіянами воєнні злочини. Так, в останній своїй доповіді комісія відзначила масові випадки зґвалтувань на окупованих територіях та інші акти насильства. Тож, абсолютно не дивно, що Росія мріє максимально завадити її діяльності, зокрема через своє членство у Раді з прав людини. Кремль намагався знову обратися в Раду у жовтні цього року, ведучи для цього досить агресивну політику, пропонуючи, наприклад, малим країнам зерно та зброю в обмін на їхні голоси. Такий собі підкуп виборців на міжнародному рівні. А напередодні голосування Кремль відкрито заявляв, що хоче запобігти перетворенню Ради на інструмент для зведення політичних рахунків. Таким чином, бажання Росії дискредитувати ще один орган ООН, як це вже відбулося з Радою безпеки, цілком очевидне. Втім, десятого жовтня Генеральна асамблея ООН не обрала Росію членом Ради з прав людини. Росія прогнозовано звинуватила в цьому колективний Захід, який, мовляв, чинив безпрецедентний тиск та вдавався до економічного та політичного шантажу. Натомість ми можемо привітати розсудливе рішення більшості країн світу, яке не дало підірвати довіру до найбільш ефективного органу ООН.
Чи справді Україна відновила зерновий коридор у Чорному морі? Попри погрози Росії обстрілювати кораблі, що прямують до українських портів, у вересні-жовтні Україна відновила експорт нашої сільськогосподарської продукції. Для цього задіяли три чорноморські порти, проклали тимчасовий коридор у Чорному морі в напрямку Босфору, а міжнародні страхові компанії відновили покриття страхових ризиків. Після виходу Росії з Чорноморської угоди Україна, крім розвитку альтернативних шляхів експорту продукції, зробила ставку на створення власного торговельного шляху без Російської Федерації. Це стало можливим, зокрема, через військові успіхи на морі. В Міністерстві оборони Британії припустили, що українським силам вдалося фактично завдати поразки російському флоту в Чорному морі. Тільки у жовтні Україна вразила носій крилатих ракет «Буян», корабель Павел Державін та буксир Ніколай Муру. А нещодавно повітряні сили України ювелірно точно пройшлися скальпелем по черговому російському малому ракетному кораблю «Аскольд», що стояв у порту тимчасово окупованої Керчі. За інформацією оперативного командування «Південь», лінія фронту в морі вже давно відкинута на щонайменше сто морських миль. А кораблі та катери Чорноморського флоту Р Ф фактично не курсують в напрямку територіальних вод України та не наважуються запливти далі мису Тархан-Кут. У британській розвідці назвали такі кроки агресора вимушеними, адже прагнення Росії зберегти свій флот сильніше, ніж блокування українських портів. Аналогічно з цим, бажання Росії замінувати морські шляхи для цивільних суден скоріше стане провальним, адже країни-члени НАТО обговорювали створення спеціального підрозділу для очищення Чорного моря від мін. А вже шістнадцятого жовтня стало відомо, що мінно-тральна група В М С Болгарії та Румунії розпочали видалення морських мін в акваторії Чорного моря на маршруті нового українського морського коридору. Тож наразі процес налагодження нового коридору триває, хоч і не швидко. Так, двадцять четвертого жовтня на парламентському саміті Кримської платформи Володимир Зеленський повідомив, що від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже п'ятдесят суден, а заявлено на підхід ще понад п'ятдесят. Під час дії Чорноморської ініціативи пікова кількість виходу суден у серпні-жовтні двадцять другого року сягала в середньому майже шість суден на добу. Але після того, як Росія розпочала гальмувати роботу коридору, його пропускна спроможність знизилася до тридцяти семи суден за місяць. Такі цифри свідчать про значний прогрес України, але морський коридор може стати постійно діючим лише після нашої перемоги. Нині ж новому морському шляху, на жаль, бракує стабільності. На прес-конференції в Китаї Владимир Путін пригрозив, що літаки Міг тридцять один К, озброєні комплексами «Кинжал», починають постійне патрулювання Чорного моря. Як наслідок, двадцять шостого жовтня Україна призупиняла використання нового чорноморського зернового коридору через загрозу з боку російських військових літаків. Такі обмеження означають простої суден.
та непрогнозовані збитки для учасників ринку. Втім, за словами президента України, попри всі загрози, зерновий коридор продовжить працювати. Для цього Україна обговорює з союзниками подальшу роботу над впровадженням страхування цивільних суден та зміцнює протиповітряну оборону. Тож російське прагнення виштовхати Україну зі світового продовольчого ринку провалилося. Нашій державі доведеться ще багато працювати, але зі стриманим оптимізмом можна говорити, що Україна має всі шанси зберегти провідну роль у забезпеченні продовольчої безпеки у світі. Чи стане К Н Д Р новою туристичною меккою для росіян? Баден-Баден, Куршавель, Ібіца – ось лише декілька європейських курортів, про які росіяни можуть мріяти. А враховуючи дії керівництва Російської Федерації, туристичні поїздки росіян до Північної Кореї не стануть великим здивуванням. Однак, чи готові росіяни проміняти теплі місця світових курортів на суворо контрольований північно-корейським урядом туризм? Питання, мабуть, риторичне. Зовнішня політика Росії нині скерована на переорієнтацію своїх відносин від так званого колективного Заходу на глобальний південь та країни, які готові підтримувати Кремль у війні проти України, або принаймні зайняти нейтральну позицію. Тож не дивно, що для продовження загарбницької війни Росія готова називати народ Північної Кореї братським, на чому під час останнього візиту до Пхеньяну наголосив очільник російського Ем Зе Ес Сергій Лавров. Ба більше, він рекомендував своїм співвітчизникам відпочивати у Північній Кореї. Тож гірськолижний курорт Масікрьон з нетерпінням очікує росіян. Однією з перших публічно висловилася про поїздки на землі братського народу російська пропагандистка Скабєєва. Вона здивувалася, що в Північній Кореї є інтернет, а за нею ніхто не слідкував. Авторитарні режими К Н Д Р та Росії декларують готовність до поглиблення співпраці, особливо коли остання веде війну проти України під гаслами боротьби з НАТО. Найбільш небезпечною ця співпраця стала у військовій сфері. Світова спільнота має вже низку підтверджень того, що боєприпаси з Північної Кореї потрапляють у Росію, а це порушує численні резолюції Радбезу ООН. Так, міністр закордонних справ Литви повідомив, що Україна отримала від Євросоюзу менше боєприпасів, ніж Росія від К Н Д Р. Натомість зворотний пакет допомоги для К Н Д Р, ймовірно, ще формується. Саме цьому, як вважають в Міноборони Великобританії, була присвячена остання поїздка Лаврова на Корейський півострів. Наші союзники припускають, що пакет включатиме військові технології та співпрацю в інших високотехнологічних галузях, таких як космос. Також російська допомога може бути пов'язана з міжконтинентальними балістичними ракетами, підводними човнами з ядерними балістичними ракетами та військовими розвідувальними супутниками. Така співпраця не обіцяє нічого доброго, адже загрожує стабільності і безпеці в Індо-Тихоокеанському регіоні, Європі та загалом у всьому світі. Для подолання снарядного голоду на полі бою керівництво Росії готове ще більше дестабілізувати світ, відправляти росіян на відпочинок до найбільш закритої країни світу та поглиблювати співпрацю з нею. Що ж, чекаємо російського контенту з курортів Північної Кореї, але застерігаємо, що росіяни братським народом також називають і українців, а наслідки таких відносин відчуває увесь світ. А як гадаєте ви, яка пам'ятка стане у стрічці росіян найбільш популярною?
Пам'ятник Кім Чен Іру чи монумент заснування Трудової партії Північної Кореї? Напишіть свої варіанти у коментарях. А я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал «Говорить ОПОРА». Ми тут випускаємо багато цікавих та корисних відео. До зустрічі!